Жителів Сумщини запрошують служити добровольцями у батальйон спецпризначення М В С «Дніпро-один». Про це на прес-конференції заявили один із депутатів Сумської міської ради та начальник штабу громадського формування «Патруль». Журналісти попросили спікерів обґрунтувати свою пропозицію і продемонструвати документи, які б підтверджували домовленості, аби сумчани не втрапили у пастку. Що з того вийшло, дивіться у сюжеті.
Олексій Макарюк сам добровольцем нещодавно воював у АТО.
Питання, щоб не роздувати, не шукати нового комбата, не шукати дислокації цього підрозділу буде в місті Суми.
Переконаний, у військкоматах неправильно розподіляють сили, даючи направлення мобілізованим і добровольцям служити не за фахом.
І це буде спецпідрозділ.
Тому вирішили створити координаційний штаб і допомогти сумчанам влаштуватися служити у тих військових формуваннях, де вони будуть корисні. Зокрема, запрошують до окремої роти Суми у складі батальйону спецпризначення М В С «Дніпро-один».
Це не буде якесь тимчасове формування, це буде окрема рота, де люди будуть, це буде місце їх постійної праці. Спочатку вони пройдуть підготовку в навчальному таборі, потім будуть виконувати завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Після цього місце дислокації цього підрозділу буде в місті Суми. І це буде спецпідрозділ, який буде обслуговувати е, е, Головне управління Міністерства внутрішніх справ Сумської області.
Він там буде отримати денежне довольствие і повністю соціальний пакет, який положений на міністерство, ну, співробітнику Міністерства внутрішніх справ України.
Утім, у Сумському управлінні внутрішніх справ до подібних заяв ставляться скептично. Про вербування сумчан до лав М В С не чули.
Никакого документа из эм вэ дэ по поводу создания подобного батальона к У В Д Сумской области не приходило. Я могу сказать, что есть у нас свое спецподразделение «Сумы», которое сейчас несет службу в зоне проведения антитеррористической операции. Как это будет, и все вот эти заявления, конечно, которые сегодня были сделаны на пресс-клубе, мы, естественно, будем проверять.
Поки вербувальники демонструють лише друковану листівку з координатами для охочих служити в батальйоні «Дніпро-один». Гарантіями виконання оголошених в ній обіцянок називають усні домовленості. Їх начебто досягли на рівні столичному, зокрема з деякими нардепами від Сум і високопосадовцями у міліцейських погонах. Найближчим часом, твердять, матимуть ще й документальне тому підтвердження.
Окрему роту в підпорядкування, щоб не роздувати, не шукати нового комбата.
Чекаємо. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.
Ті документи, які